Я їхала за одним хлопчиком. Мене попросили родичі, я поїхала за одним хлопчиком. Привезла 7. Це неможливо витримати, повірте. Просто неможливо.
Холодний ранок. На околиці Луцька у селі Піддубці зібралось багато людей. Сюди, подолавши багато сотень кілометрів дороги, приїхав бус. На лобовому склі і на капоті цифри, які вже давно стали уособленням горя. 200. Тіла молодих і відважних воїнів повернули на рідну землю. До обласного центру Волині привезли аж 7 героїв, що боронили батьківщину, стояли до останнього і загинули у бою. Артур Омельчук з міста Володимир, Олександр Мандзюк з Маневич, Юрій Павлік з Турійська, Іван Цюп'яшук з Шацька, Юрій Лукашук із Любомля, Сергій Ремінський з села Городок та Сергій Міщук з Ківерець. Ці відважні воїни нарешті повернулись додому. Тепер назавжди. Тим часом біля місцевого моргу на тіла близьких вже чекають їхні рідні.
Зараз, хлопці, поки поставте, почекайте, бо там приймають, трошки готують місце.
До Луцька героїв з передової везе волонтерка Тетяна Потоцька. Ця жінка з перших днів повномасштабного вторгнення взяла на себе місію повертати додому полеглих захисників. Адже переконана, кожен, хто загинув за Україну, повинен бути гідно похований на рідній землі.
32 години без сну. Потім декілька снів, декілька годин, можна сказати, передишки. І знов 30 годин в дорозі. Оце саме, мабуть, таке, от, що найважче, тому що ти розумієш, кого ти везеш. І розумієш, заради чого вони загинули, заради кого вони загинули. А коли приїжджаєш в морг і тут купа родичів, Ви бачите, я стараюся звідси максимально швидко втікти, тому що я не можу з ними спілкуватися, повірте. Це дуже втомлює, це дуже виснажує. Які можна слова сказати родичам, для яких це найбільша втрата, просто найбільша втрата. Тут не слова, тут ні емоції, тут нічого не допомагає. Це все дуже страшно, справді. Це 7 чоловік, це 7, я не знаю, це наші сини, це наші, як то кажуть, батьки, це наші брати, ну, це наші хлопці. Я поїхала взагалі, я їхала за одним. Я їхала за одним хлопчиком. Мене попросили родичі, я поїхала за одним хлопчиком. Привезла 7. Це неможливо витримати, повірте. Просто неможливо. Молоді, молоді хлопчики. Двоє з них загинули буквально один день назад. Знаєте, я не знаю, знову ж таки, як підібрати слова, але, мабуть, в певній мірі я десь якось, можливо, і рада тим, що все-таки я його привезла. Тому що коли в один прекрасний день я почула таку фразу, що хай лежать, хай гниють, пізно рано ми їх повивозимо, то це для мене було дуже-дуже великим ударом. І на сьогоднішній день я, наприклад, все-таки маю таке, ну, я не знаю, це не можна називати позитивом, але все ж таки, всі хлопці загинули 2, а то й 3 дня назад. Вони вже вдома. Мати не плаче місяцями, мати не плаче тижнями. Як би там не було, але вже сьогодні сини вдома. Ми їх забирали з різних моргів, забирали із Дніпра, забирали в Дніпрі в 2 місцях і в Чугуєві забирали. Я не знаю, що вам сказати на рахунок мотивації. Це, мабуть, щось таке невідоме, яке не підлягає взагалі ніякій логіці. Яка може бути мотивація? Да ніякої. Ви знаєте, я ж не просто ввожу звідти загиблих наших воїнів. Я їжджу на передову, причому справді на передову, не десь там за якимось углом, а туди, де найближче, можна так сказати, так? І коли ти дійсно бачиш ці очі, коли ти зустрічаєшся з хлопцями, коли ти відчуваєш на собі ці обійми, коли вони тебе чекають, ти розумієте, ти їдеш, вони тебе просто чекають. А вони махають руками, вони десь там, вибачте, за кущів десь там виглядають. Оце, мабуть, найбільше, тому що вони чекають домашнього тепла. І тут такий, можна сказати, дисонанс або позитив на максимум, тому що ти спілкуєшся, знову ж таки, зі своїми, з рідними, з близькими. А що саме найцікавіше, коли десь зупиняєшся і чуєш дійсно справді нашу волинську мову, знаєте, наш говір, то ми там обіймаємося, так як то, не знаю, так як найбільша родина, можна сказати, розумієте? І тут виходить так, 2 дні цієї радості, цього такого захоплення, цієї такої ейфорії, А потім 2 дня цих сліз. Кожного разу з кожною поїздкою є щось таке найважче. От в тій поїздці щось одне найважче, в другій поїздці щось друге найважче. Ну, просто можу сказати декілька таких ситуацій, так. Ну, все рівно, як би там не було, 30 годин без сну, ну, я зупиняюсь. Не скажу, сьогодні я зупинилася буквально після Житомира. Після Житомира я зупинилась, 1,5 години я в машині кимарила. Ну, це ж не сон, розумієте, це просто кимарила. І одного разу було таке, що я проснулася від того, ну, цей сон, можна сказати, перебився тим, що десь дзвонив телефон. Я не могла зрозуміти, де дзвонить цей телефон. Як виявилось, просто з речей загиблого не забрали телефон. І він дзвонив у мене ззаді. Повірте, цей дзвінок, мені сон пройшов, ну, не то що в секунді, це долі секунди. Все закінчилось, я поїхала далі. Були такі моменти, родичі приїжджали туди. Це теж дуже складно. Я стараюсь ніколи родичів не брати. Неможливо їхати з ними цілу дорогу. Я розумію, що це їхній біль. Я чудово розумію, але в першу чергу я їду за кермом. І я їду дуже довго і дуже далеко. І коли збоку ще людина, яка втратила все, дуже складно. Сьогодні, правда, ну, я не стараюсь їх не брати, але я й не можу відмовити. Сьогодні зі мною приїхав брат загиблого. Він просто приїхав в морг, стояв, чекав, поки я приїду. Ну, як ти йому скажеш, що ти їдь автобусом там, чи там машиною, чи чим-небудь? Він їхав зі мною. Ну. І він з фронту. Цей брат з фронту. Він каже, що він вчора спілкувався, тільки спілкувався зі своїм братом, а так якби, ну, сьогодні взнав, що він загинув. І він зразу приїхав в морг. Він приїхав в морг прямо до машини. Підійшов і каже, візьміть. Ну, без варіантів. І так з кожної поїздки. З кожної поїздки є щось таке, яке тебе просто вивертає з середини. Я, наприклад, це дуже складно переношу. Хоч і я роблю це, але я дуже складно переношу. Я повезу далі, я повезу на Шацьк, я повезу на Любомель, я повезу на Володимир. Тільки поїду зараз 2-3 годинки посплю, поки в морзі хлопців приведуть, ну, належним чином в порядок, бо я поїду далі.